Профспілка малого та середнього бізнесу «Інновація» створилася ще на зорі становлення незалежної України у 1990 році. Охоплює своїм соціальним захистом понад 30 тисяч працівників на півдні, сході, заході України та у Криму.
Мы в рамках своей профсоюзной организации мы обучаем, мы просто раскрываем людям и говорим, что на самом деле вы можете и там, и это, и эти льготы получать. Не надо там ходить где-то там флагами махать там или бунтовать. На самом деле есть моменты, когда можно абсолютно в законодательном поле вырешить все свои насущные проблемы.
Голова Житомирської обласної профспілкової організації Костянтин Валентиров доводить, що сучасні економічні та соціальні реалії вимагають від профспілкових лідерів нових форм та підходів у роботі з членами профспілки.
Для того, чтобы поддерживать людей, развивать их социальную защищенность и социальные программы, мы включили дисконтную программу, которую сегодня будем презентовать в данном зале. То есть для того, чтобы люди понимали, что профсоюзы не просто присутствуют, а они работают.
Особливістю роботи Житомирської обласної профспілкової організації є те, що підприємці, приватні та підприємства іншої форми власності, які є членами «Інновації», пропонують спілчанцям дисконти, тобто знижки на придбання товарів та послуг, які вони надають.
На даний час у нас 16 підприємств дисконтної програми. Це кожен член профсоюзу, який вступив в нашу спілку, має дисконтну карточку. І прийшовши чи в лікарню «Медібор», чи «Діамант», чи «Санітас», чи інші підприємства, які нам надали скидочку, їм надають відразу скидочки. Які це переваги? Людина щоденно покращує своє матеріальне життя.
Приватна медична клініка теж є колективним членом «Інновацій».
Членам профсоюза мы будем предоставлять скидки по предъявлению карточки члена профсоюза. Мы сами проводим социальные программы, и именно поэтому нас и заинтересовало именно этот профсоюз, потому что он предложил неплохую социальную программу для своих, ну, для членов профсоюза.
На презентацію прийшли і майбутні члени профспілки.
Цікаві підходи. Мені здається, більш детально ми потім ще повивчаємо. Працівники наші з великим бажанням, я думаю, звернуться увагу на профсоюз. І я думаю, він своєчасно, і це нове, навіть новітнє в галузі профсоюзного руху.